На початку повномасштабної війни українки хапали дітей і бігли за кордон, рятуючи їхнє життя. Тоді мало хто думав про те, які речі стануть у нагоді, окрім першочергових.
Ну, звісно ж, мешканці інших країн допомогли з одягом та іншими необхідними речами.
Мгм.
Але була одна річ з тих, що залишилася вдома, якої дуже-дуже бракувало. Здогадуєшся, про що я?
Ну а вже ж це вишиванка. <laughs> Адже е, де ти знайдеш вишиванку у Німеччині або Канаді?
Ну, на щастя, наші жінки не тільки майстрині, а ще й талановиті підприємниці. Вони вміють все, зокрема, поєднати попит із пропозицією. Про те, як у Вільнюсі з'явився магазин українського вбрання, дізнаєтеся далі з наступного матеріалу.
У Каті в Дніпрі був свій онлайн-магазин дитячого одягу. Дівчина-дизайнер розробляла модні та зручні образи для малечі.
У мене були дітки такі дуже fashion, дуже цікаво виглядали. Знаєте, мене надихнула на це моя донька. Коли їй було ще три роки, і ми кудись збирались, то вона, побачивши, як я люблю одягатись, підбирати для, для себе і аксесуари, і одяг, подивилась на мене і сказала: «Мама, а чому це я маю одягати е, такий веселий одяг зі свинкою Пепою?»
У житті Катерини були нові колекції, покази та визнання. Проте дівчина тепер називає це минулим. Усе змінило двадцять четверте лютого і російські ракети.
Трохи тяжко вспоминати ці, цей момент, але е, ми тоді всі були в шоці, і ми прийняли таке рішення, що я сяду е, за руль і за кермо, і ми з донькою поїдемо за кордон.
Катерина з восьмирічною донькою поїхали до Литви, отримали там тимчасовий захист, орендували помешкання у Вільнюсі. Дівчина каже, у чужій країні було дуже важко, постійно думала про батьківщину, робити нічого не хотілося. Згодом Катя знайшла психологів.
У нас були свої групи по десять-п'ятнадцять чоловік, і ми ділилися своїм психологічним станом, як на нас вплинула війна, і саме завдячує їм, це Аудра, Ева, я потроху почала вертатися до нормального життя.
Проте додому, каже Катя, хотілося постійно. В травні вона навіть наважилася повернутися в Україну, приїхала в Дніпро на кілька днів.
Ці три дні Робило П В О. І кожен день були якісь зриви.
Все ж Катя повернулася назад до Литви, але приїхала не з порожніми руками.
Коли я вже їхала назад у Литву, собі купила вишиванку, показала друзям, які залишились тут. Ми, звісно, вже знайшли спільну мову, познайомилась тут з українками з інших міст, які такі ж, як і я, виїхали вимушено з України. І вони замовили собі. Так я знайшла, комусь треба було ручної роботи, комусь була потрібна сукня.
Так дівчина вирішила продавати вишиванки у Литві. Згодом Катя зустріла ще одну українку, знайшла постачальників, і разом вони відкрили магазин у Вільнюсі.
Зараз я в Литві і продаю вишиванки як для українців, так і для литовців. Бо вони, одягаючи вишиванку, в першу чергу так показують свою позицію, на чиєму вони боці.
Проте клієнти Каті не лише українці та литовці.
Ми вже відправляли замовлення і у Францію, і в Англію, і з Ірландії нам прийшло вже два замовлення.
Зараз в магазині Каті широкий асортимент вишиванок. Є і сукні, і сорочки, і блузи, і з традиційною вишивкою, і прибудень, і на свято. Є машинна вишивка, є ручна.
Багато хто залишився без роботи, багато хто має недостатньо клієнтів, а тут є попит. Тому я і вирішила соєдинити попит і пропозицію і е, поширити наші українські традиції, наш український одяг е, у Європі.
Робота забирає чи не весь вільний час, але Катя її дуже любить і хоче, щоб усі в світі зрозуміли, як ми пишаємося своєю країною.
Пишаємось тим, що ми українці, що ми так завзято відстоюємо нашу країну, нашу свободу. І вишиванка в першу чергу показує, що ми цим пишаємось.
Крім того, Катерина часто проводить майстер-класи у центрі для українських переселенців. Разом із дітьми вони шиють одяг. Також бере участь у різних ярмарках у Вільнюсі, де продає вишиванки, символи української нації, символи нашої незламності.